Для чого потрібна гібридна сонячна станція? Е, нещодавно ми змонтували таку систему для нашого партнера компанії Sunfix на їхньому складі в Івано-Франківську. В цьому відео ми поговоримо про те, для чого вона була встановлена, які потреби вона е, закриває, ця станція, кому вона може підійти, і поговоримо про те, чи є співвідношення між розміром е, об'єкту, розміром будинку і потужністю такої гібридної сонячної станції. Позаду мене ви можете бачити якраз, як виглядає ось ця система. Вона е, виконана в одному е, рішенні, збирається як одна стійка, виглядає дуже красиво, стильно, е, вписується гарно е, в будь-які інтер'єри. Е, що стосується потужності цієї станції, інвертор п'ять кіловат однофазний, акумулятор на три кіловати. Це мінімальний комплект такої гібридної станції. Здавалося б, е, всього-навсього три кіловати, а розмір цього складу шістсот квадратних метрів, плюс невеличкий офіс. Так, для чого ж було це встановлено? Для чого її встановили? Перш за все, цю гібридну станцію встановили для того, щоб забезпечити відеоспостереження, охоронні системи, щоб вони працювали цілодобово і не залежали від відключень світла. Адже не будеш серед ночі заводити генератор для того, щоб безпека працювала. Тож ця система, перш за все, забезпечує безпеку цього об'єкта і охорону його. Далі наступне питання – це забезпечити невеличкий офіс, живлення офісу, оргтехніку, принтер, комп'ютер, освітлення, чайник. Це все забезпечує ця невеличка система, вона може забезпечувати це. І е, цієї системи вистачає е, на цілий день роботи ось цього складу. Це освітлення, оргтехніка і е, вночі цілу ніч на добу. Вистачає, і цілу ніч працюють камери, і е, охоронна сигналізація. Яке ж співвідношення між розміром об'єкту шістсот квадратних метрів і всього-навсього три кіловати накопиченої електроенергії в акумуляторі? Насправді це запитання нам часто задають е, люди, які до нас звертаються, кажуть, мій будинок сто квадратних метрів, яку сонячну станцію мені потрібно. Насправді немає е, прямого співвідношення між площею будинку чи площею комерційного об'єкту і е, потужністю сонячної станції. Через те, що е, на потужність сонячної станції впливає, перш за все, це споживання. Скільки електроенергії ви споживаєте за день, за місяць, які прилади у вас встановлені, які прилади будуть використовуватися під час того, коли не буде світла, і скільки часу потрібно забезпечувати енергетичну незалежність, енергетичну безпеку під час відключення світла. Чим ви будете користуватися в цей час? Ось це безпосередньо і впливає на те, як підібрати Правильно гібридну сонячну станцію, так, щоб і не переплатити, щоб не брати надмірну кількість акумуляторів, і в той час, щоб вам вистачило на той період, коли немає світла. Звісно, в літній період і весняний, і осінній, коли достатньо сонячного світла, коли встановлені сонячні панелі, ви закриваєте це питання повністю і не переймаєтесь. Але в зимовий період, коли хмарно і сонячні панелі можуть стояти під снігом, в той час потрібно добре розрахувати ємність акумулятора, щоб вам вистачило цієї електроенергії. Для кого може підійти така система? Така система може підходити для приватного будинку, дуже добре підходить. Вона може живити цілий будинок. Ще хочу сказати, що потужність цієї системи починається від трьох кіловат і можна до двохсот п'ятдесяти кіловат накопичення електроенергії. Вистроїти декілька таких систем і підключити всі разом. Тому для будинку ви можна поставити там п'ять, десять кіловат, п'ятнадцять кіловат акумуляторів, і цього цілком вистачає для того, щоб забезпечити будинок впродовж дня, доби і навіть декількох днів, щоб він працював. Тож вона добре підійде для будинків приватних, так само вона може підійти для квартир, тому що її можна встановлювати без сонячних панелей, вона тоді працює як в бекап режимі. Це робота як великий павербанк, вона працює, і коли електроенергія є, вона заряджається. Причому заряджається дуже швидко, вона може за годину зарядити цей акумулятор. Якщо акумуляторів буде більше, то до двох годин вона їх зарядить. І коли електроенергії немає, вона автоматично переключається, нічого не потрібно робити, у вас відразу з'являється електроенергія в будинку. Так само і в квартирі. В квартирі її можна поставити без сонячних панелей таку станцію. І, відповідно, з часом, якщо ви захочете переїхати в будинок, ви можете забрати її в будинок і там вже довстановити до неї, звичайно, сонячні фотомодулі. І це буде повноцінна гібридна станція. Ви зможете економити, продавати по зеленому тарифу і е, заробляти на цьому. Так само бути енергонезалежним. Будь-які комерційні об'єкти, але слід додати комерційні об'єкти там, де невелике споживання. Якщо у вас дуже велике споживання, тоді така система, скоріше за все, для вас не підійде, тому що буде потрібно дуже багато акумуляторів, тоді така система буде дуже коштовна. І, відповідно, треба прораховувати, чи є зміст встановлювати дуже велику, дуже потужну систему. Тож при, е, комерційні об'єкти, які споживають небагато, це може бути там десять, двадцять, там п'ятдесят кіловат за добу, е, туди можна встановлювати. Якщо споживання велике, там п'ятсот, тисячу кіловат, більше, для цього потрібно використовувати інші системи для забезпечення енергетичної безпеки. Для кого підійде така система? Е, вона дуже добре підходить для приватних будинків, для того, щоб живити цілий будинок, е, працювати разом з сонячними панелями, так само може працювати без сонячних панелей, і забезпечувати е, будинок енергонезалежністю від декількох е, годин до днів і місяців, в залежності від потреби. Так само підходять комерційні об'єкти, але об'єкти, які мають не надто велике споживання. Для таких об'єктів може підійти така сонячна, така гібридна сонячна станція, тільки потрібно підбирати під неї потужність. Що стосується потужності, то вона може бути від трьох кіловат ємності акумуляторів і до двохсот п'ятдесяти кіловат можна таку систему масштабувати. Тож можна підібрати цю потужність під будь-який об'єкт.